Добрий день, шановне панство. Продовжуємо вчити версії Java. І сьогоднішня тема восьма версія Stream проміжні операції. І для початку підпишіться на канал, поставте лайк і дзвіночок, щоб отримувати повідомлення про нові відео. Сьогодні по стрімам будемо розбирати проміжні операції або Intermediate Operation. Проміжна операція — це метод, який робить дію над елементами і повертає знову потік або стрім. Проміжна операція не дає безпосередньо кінцевого результату, але їх можна поєднувати в ланцюжок методів. Також проміжна операція є лінивою, тобто не виконується, доки не буде викликана термінальна операція. І якщо повертатись ще раз до нашого цього прикладу, ми будемо розбирати ось цю секцію. Операція 1, операція 2, операція N. Тобто їх може бути безліч. Вони можуть такий ланцюжок методів. Це може бути filtering, sorting, type conversion, mapping і так далі. Ми вже розбирали, як ми створюємо, ми вже розбирали, як ми будемо отримувати результат. До речі, сьогодні ми будемо використовувати один термінальний оператор або метод для того, щоб просто вивести результат і показати, як працюють наші проміжні методи. Ми беремо наш stream, collect і робимо із нього список із нашого стріма і виводимо в консоль. Добре. Так. Почнемо з нашого першого методу, це фільтр. В принципі, по назві може стати все зрозуміло, що вони і як роблять. Отже, фільтр — це метод, який фільтрує елементи по заданій умові. Як ви бачите, я одразу роблю print, тобто у нас є stream, одразу Intermediate operation і операції, я передаю цей стрім одразу в print. І так, в принципі, з усіх прикладах. І так, stream, створюю його з послідовності стрінгів, потім роблю фільтр. В цьому фільтрі приходить кожний елемент. Спочатку Alice, потім Bob, потім Charlene. І ось цим елементом є зміна name. Потім у name я викликаю length більше 4. Це означає, що всі елементи, які мають length, тобто довжину більше 4, пройдуть далі. І їх ми, звісно ж, в методі print роздрукуємо. І так, 1, 2, 3, 4, 5 проходить. 1, 2, 3, 4. Рівно 4. У нас не пряма перевірка, а більше 4. Більше? Ні. Рівно 4. Не проходить. 1, 2, 3, 4, 5. Проходить. Тобто у нас Еліс і Шарлін повинні пройти далі.
Тобто не пряма, а строга, строга перевірка. І так, Еліс і Шарлін пройшли далі. Якщо ми там робимо, наприклад, 1, 2, 3, 4, 5, 6, більше 6. Думаю, що у Шарлін більше 6, то пройде тільки Шарлі. Так, пройшов Шарлі. А якщо там більше одного, то, в принципі, всі проходять. Ну, до речі, ага, always true. Тобто всі проходять перевірку, тому коли проходить цей метод filter, як ви бачите, filter повертає stream також, який ми сюди передаємо. Тому можна робити цей ланцюжок. Далі, в принципі, покажу. Наступний метод map. Map – це метод, який перетворює елементи з одного типу в інший. І так, у нас є stream 1, 2, 3, тобто фактично integer ів. Коли ми робимо там of, нам повертає stream integer, як ви бачите. Коли ми робимо map, як результат, а ну-ка, як результат, та, блін, добре. Як результат, ви бачите, він повертає stream string ів. Чому? Коли ми викликаємо метод map, сюди приходить number. Number – це integer, це кожний елемент по черзі. Потім я що роблю? Повертаю, ну, у нас, в принципі, тут лямбда, і результат ось цей повертається потім як елемент наступний. Value is, тобто фактично я роблю стрінгу, конкатеную з number, а якщо стрінга конкатенується з number, integer, то це буде результат string. Тому і map і повертає string. Давайте зробимо ось так. Value is 1, value is 2, value is 3. Пам'ятаєте, в попередньому відео я показував, як ми там мапили, там був термінальна операція, коли ми робили map, hash-map з допомогою stream а, як кінечний результат. Зараз ми робимо просто string, а там можна було collect to map. Я використовував ключем ID-шку. Так ось, таке може бути, що вам приходить, наприклад, не integer и. А давайте зробимо цей приклад, і я його буду одразу пояснювати. І для цього нам потрібно, давайте ось так, щоб не заважав, print, створюємо stream, enter, of. І давайте створимо декілька персонів. Там person 1, і просто буде one, як варіант просто. Просто. Так, new person 2, Two. Я думаю, цього буде достатньо. Так, давайте зробимо ось так, як у нас є. Тепер ми отримали stream наших персонів. Але виходить так, що результат роботи нам потрібно всього-навсього уявно та що завгодно. Ми, в принципі, можемо зробити реально що завгодно. Так, давайте person пишемо сюди. І результат буде нехай person get. А у нас тільки ID, у нас там getName не повертається, до речі. Так, get ID. Нехай буде getter. Для string а також. Потім подивимося. До речі, тут нам вже підказує метод reference. Давайте запустимо. Тобто спочатку у нас приходять якісь персони, а потім нам потрібно тільки ID-шки від них. Більше нічого. 1, 2. Супер. Супер. Що можна зробити ще? В принципі, можна зробити що завгодно. Можна навіть зробити крапка map. Сюди нам приходить тепер ID. І тепер так само string ID is ID. Можна і таким чином робити два ланцюжка. Уявно. Спочатку ми отримали ID, а потім зробили конкатенацію з якоюсь стрингою, яка потім прийшла. Таке може бути, що не одразу ми її знаємо. Уявно. У нас виходить ID is 1, ID is 2. Ось як працює map. Перетворює один тип в інший, але головний тип, який person. Тобто сюди приходить person. Потім ми беремо ID, а сюди нам приходить ID, і ми повертаємо результат. Якщо ми зробимо ще раз map, уявно, от map повертає string. Map, то сюди у нас вже прийде, бачите, S, string. Тому ми там S length, уявно. Знову лямбда. І результат у нас буде 7, 7. Прикольно, до речі, прикольно. Наступне. Flat map. Flat map. До речі, тут трошки некоректно написано вкладені. Вкладені колекції або масиви в один потік. До речі, і потоки теж може. І так, FlatMap – метод, який об'єднує вкладені колекції або масиви в один потік. Зараз будемо розбирати поки що з колекцією або з масивами. І так, у нас є потік, але у нас є потік не якихось звичайних елементів, а в нас є потік колекцій. І коли ми будемо це виводити, а до речі, а це цікаво. Стоп. Що буде, якщо без flatMap? Давайте подивимося.
Виводить, як бачите, масив масивів. Ну, тому що коли ми робимо там collection to list, він перетворює його на масив і красиво нам робить ось такі ось квадратні скобки з комами. Так. Але я хочу, щоб в мене було Alice, Bob, Bob і Шарлін як один масив або одна колекція. Для цього робимо flatMap. Він бере елементи з кожного масиву або колекції, дістає їх окремо, уявно, і робить один великий масив або потік, або колекцію, і туди кладе всі ці елементи. Тобто фактично їх об'єднує, як, наприклад, якщо у нас колекція add all, іншу колекцію, і у нас всі елементи з другої колекції переходять в першу колекцію. І вона є одна для всіх. От. Таким чином працює фактично flatMap. Давайте. Alice, Bob, Bob, Charlene. Тобто у нас list, там викликається stream, і потім stream об'єднується всередині самого себе і виходить один великий потік. Повертає нам stream стрінгів. Тут нам повертає, бачите, stream list від стрінгів, а тут чисто у нас кожен елемент буде стрінгою. Далі Distinct. Distinct – це метод, який залишає тільки унікальні елементи. До речі, в SQL теж є такий метод. Distinct, фактично, це там функція. Суть в чому, що в нас є 1, 2, 3, 2 опа, елемент другий вже повторюється. Давайте поки без distinct викличемо і одразу будемо говорити. Він нам буде показувати всі так само елементи, які ми тут описали. Але за допомогою методу distinct двічка нам вже другий раз не буде показуватись, одиничка нам вже другий раз не буде показуватись, у нас залишиться тільки унікальні 1, 2, 3 і фактично 4. Давайте 1, 2, 3, 4. Все. Наступний sorted. Ну, в принципі, по назві теж зрозуміло. Sorted – це метод, який сортує елементи. Давайте без нього. Поїхав, до речі, міг це і раніше робити. Так, 3, 4, 1, 2, 5. Як ми їх сюди поклали, так вони нам і в консолі показалися. Але якщо ми робимо метод sorted, він сортує natural, тобто від меншого до більшого. Якщо ви хочете посортувати в іншому порядку або з якоюсь іншою взагалі логікою, передаєте сюди компаратор, і він вам сортує по цій умові, яким вам потрібно. Так, далі. Peek.
До речі, про компаратор, function, supplier, всі ці функціональні інтерфейси можете подивитись, де я їх розглядав. І так, peek – це метод, який дозволяє використати елементи, не змінюючи їх. Фактично, це є for each. Пам'ятаєте, це термінальний метод, який просто виводить вам ці елементи, і ви з ними робите що завгодно, і завершує потік. Так от, фактично peek робить все те ж саме, але не завершує потік. Тобто, фактично є він intermediate методом intermediate методів. Тобто він є посередником, просто щоб ви подивилися, які у вас є елементи на даний момент. Таке, в принципі, до речі, може бути. Ви їх там фільтруєте, сортуєте, там, робите якісь ще дії, і вам треба проміжний результат отримати зараз. Навіть якщо stream не завершився. Тобто ви далі потім можете додати ще методи, ще методи, intermediate, поки ви термінальні, точніше intermediate, поки ви не викличете термінальний метод. Так от, peek вам дає таку важливість, але є один нюанс. В цьому методі ви не змінюєте елементи. Тобто, якщо ви там викликаєте там system out println, peek, там конкатенуєте його, то сам елемент змінюватись не буде. Так, давайте я тут так зроблю n, показати те, що, до речі, тут одразу нам допомагає. System out. Такий. Він же статичний, якщо не помиляюсь. Ну, цей статичний, а цей. Так, метод reference. Спочатку ми дивимось без цього. 1, 2, 3. Далі ми використаємо цей метод peek. Подивимось, що у нас буде в консолі. Peek 1, 2, 3, а потім тут, до речі, тут print. Я не зробив println, а ось тут println. Давайте подивимося з println. І так, peek 1, 1. Тобто, дивіться, є послідовність ось цих двох методів тільки за одним елементом. Потім другий, потім третій, потім четвертий. Якщо викликаєте peek, ми тут пишемо peek 1. Потім викликається цей метод. Не наступний елемент приходить сюди. Ні. Приходить сюди перший елемент досі в цей метод. І знову пишеться 1, і тут, бачите, println, наступний рядок. Все. Наступний елемент це у нас 2. 2 приходить сюди, ми пишемо peek, потім знову викликається peek для другого елементу двічка, просто виводиться в консоль і println наступний рядок. І ось таким чином кожний елемент повинен пройти спочатку всі термінальні Операції або методи, потім вже йде операція над другим елементом, потім над третім. А не так, що один метод викликається для першого, для другого, для третього, потім для першого, для другого, для третього. Ні, це один ланцюжок для кожного елементу, а потім проходить інший елемент. Так, далі. Limit. Limit – це метод, який залишає перші n елементів. І так, у нас є Atomic Integer. Я використовую Atomic Integer, тому що в лямбді не можна використовувати змінні, змінні змінні виходить. Якщо ви дали змінні, тобто фактично final змінна може використовуватись ззовні всередині нашої лямбди. Тому я можу викликати тільки об'єкт, а в ньому я можу його змінювати всередині. Це дозволяє лямбда. Що я тут роблю? Stream generate, пам'ятаєте, ми створюємо нескінченний потік, поки по якійсь умові він не буде, наприклад, лімітований. І так, у нас створюється, генерується на основі current is і додається інкремент. Спочатку у нас 0, потім 1, 2, 3, 4, 5, 6, а потім у нас є ліміт 5. Виходить так, чому немає проблем, я кажу, що тут генерується нескінченно. Пам'ятаєте, до цього я казав, що проходиться спочатку весь ланцюжок. Отже, як тільки ліміт зустрічається, він далі не пропускає попередній intermediate метод. Тобто він цей метод генерує постійно, нескінченно, уявно. Генерує один там current is 1, іде до ліміта, і він каже 5. Я пропускаю тільки 5 елементів. Перший раз прийшов до нього, другий раз прийшов, третій раз, четвертий, п'ятий, все. Він не дозволяє далі повертатися назад до generate, а він іде, проходить далі. Отаким чином ми нескінченний результат generate нівелюємо. Я навіть боюсь прибирати ліміт. Давайте приберу. Нам буде цікаво. Подивимось, що буде. Все. Завис. Тому що він генерує нескінченно і до термінального оператора collect просто не доходить. О, зупинили. Добре. Ліміт. Ставимо ліміт, тобто зараз повинно бути 5 елементів. Оце зараз швидко відпрацює. Current 1, 2, 3, 4 і 5. Якщо ми там поставимо уявно 15, то у нас буде 15 елементів. Супер. Skip.
Skip – це метод, який пропускає перші n елементів. І так, ми отримаємо stream з послідовністю 1, 2, 3, 4, 5. І робимо йому skip 3. Тобто, коли сюди нам приходить цей потік елементів, доходить до цього методу, він каже: я пропускаю першого, пропускаю другого, пропускаю третього. Все. Інші я не пропускаю. Пропускаю перші n елементів. Вибачте, це робить limit. Це трошки інша логіка. Він пропускає перші три елементи і продовжує потік з іншими, які є. Давайте так. У нас буде 1, 2. Ага, тут я не зробив так красиво. Так. Skip. Зараз буде всі 5. А потім, якщо ми додаємо метод skip, буде тільки 4 і 5. Тобто він пропускає. Тобто, в принципі, українською мовою пропускає може бути і те, що ці три проходять вперед, а 4, 5 залишається. Або пропускає перші 3 і 4 йдуть далі. То, в принципі, можна трошки сам себе в оману вів. Отже, цей метод skip, він не дозволяє n кількості елементів, перший n кількість елементів пройти далі. Всі іншим дозволяє. Добре. Все. Всі методи розібрали. Отже, Intermediate Operation або проміжна операція, або метод. За допомогою нього можна робити якісь операції над елементами послідовно. Якщо ви вибудовуєте методи ці термінальні операції, то спочатку проходить кожний елемент ці операції, потім наступний, потім наступний, потім наступний. Це дуже важливо. Таких проміжних операцій по методі може бути безліч, доти, поки не використається термінальний оператор. Добре, якщо у вас є побажання розібрати щось більш поглиблено в якійсь версії Java, якусь конкретну тему, то пишіть в коментарях, спробую вам її реалізувати. А на цьому відео підходить до кінця. Дякую вам за перегляд.